Про економіку все ж таки має бути якийсь і хліб насущний. З нами на зв'язку міністр фінансів України Сергій Марченко. І ми хочемо обговорити кілька останніх великих візитів, які сталися в Київ. Це і представниці МВФ, і Сполучених Штатів, Міністерства фінансів Сполучених Штатів. І зараз йдеться про те, що великі домовленості могли бути досягнені. Зокрема, пан прем'єр-міністр Шмигаль говорив про те, що Україна готується до предметних перемовин з фондом про програму фінансування на 15 мільярдів. Скажіть, будь ласка, чи можете розказати вже подробиці, на якому етапі узгодження у цього плану?
Вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий вечір, радий вас бачити.
Добрий навзаєм.
Ви знаєте, робота не припиняється. Ми працюємо майже щодня з місією Міжнародного валютного фонду, з нашими ключовими донорами і партнерами. Це в першу чергу Сполучені Штати Америки, далі це представництво Європейського Союзу. І ця робота, вона велася весь минулий рік, і в цьому році найближчі наші такі орієнтири – це місія, яка буде найближчим часом в Варшаві з 8 по 15 березня, місія Міжнародного валютного фонду, де ми будемо обговорювати параметри потенційної майбутньої програми. Там ми вже будемо узгоджувати і умови, і наповнення, і обсяги, і так далі. Тобто зараз говорити конкретні деталі поки що рановато, тому що там є багато питань внутрішніх дискусій фонду, є на борді певні протиріччя, тому що не всі країни, на жаль, із 180 підтримують Україну. Тому для того, щоб ми отримали повний консенсус і підтримку, треба трошки попрацювати, і в тому числі всередині цієї організації. Ми над цим активно працюємо, і я думаю, що ми знайдемо необхідні рішення для того, щоб, починаючи вже з квітня місяця, у нас була повноцінна програма з фондом.
Пане Сергію, а які вимоги? Що хоче від нас фонд? Чи виставляє він такі вимоги, ну, з якими нам достатньо кабально буде впоратися?
Ви знаєте, кабальність нашої ситуації дуже складна. Тобто у нас ситуація, на жаль, тому що ми втратили 30% валового внутрішнього продукту. У нас економіка військового часу, у нас бюджет військового часу, 50% бюджету фінансується військова кампанія, 50% фінансують наші партнери. Тому ми вже в такому стані, в який передбачає певну досить невизначеність і багато є таких питань, які потребуватимуть корекції, чотирьохрічної корекції, щоб ми все-таки після війни вийшли на рівень, який дозволятиме нам більш-менш самостійно себе почувати. Тому що зараз ми абсолютно, скажімо так, багато в чому залежні від позиції наших партнерів.
Тому фонд поки що не висуває таких умов непідйомних, які ми не можемо виконати, по-перше. По-друге, йде мова про програмні засадничі речі, про які ми з ними довго говорили і над ними працюємо. Тобто це в першу чергу забезпечення монетарної і фіскальної стабільності. Це йде мова про те, що зменшення рівня дефіциту бюджету, це забезпечення прийнятного рівня навантаження на бюджет і так далі. Далі йде питання гарного good governance, тобто мається на увазі гарне урядування або забезпечення кращих корпоративних практик. І далі йде мова про ті ж програми антикорупційного характеру, які були традиційно частиною програми МВФ. Поки що без деталей, тому що деталі будемо обговорювати саме на місії, але немає поки що якихось таких критичних застережень, які б ми не могли б зняти або не могли б обговорювати. Тобто ми рухаємося в досить такому тісному графіку, тому що час досить обмежений, але є розуміння того, що кінцева мета має бути досягнена і ми матимемо програму. Тобто ми над цим активно працюємо, і є всі сподівання, що ми це досягнемо.
Скажіть, будь ласка, Максим, можна я уточню щодо антикорупційних якихось вимог, чи лунають вони з боку Міжнародного валютного фонду?
Так, звичайно. Угу.
Так я вже зазначав, буде частина, яка стосується антикорупційного блоку, традиційно. Я поки що не знаю і не можу сказати, які там можуть бути деталі, тому що їх ми не обговорюємо. Але як і програми макрофінансової підтримки з боку Європейської комісії, так і в попередніх програмах антикорупційний блок у нас один був з частини програми. Але зараз я хочу сказати, що це не є основні питання, які ми обговорюємо. Нам бажано зараз зрозуміти, які в нас перспективи України, економічні перспективи України, як подолати існуючі кризові явища без війни, тобто, умовно кажучи, війну ми вже порахували, треба зрозуміти, як зробити так, щоб наша країна і виживала, і далі після війни мала можливість відновлювати. Тобто ми закладаємо певні політичні заходи, які б дозволили нам це зробити. І вони досить, скажімо так, досить можуть бути жорсткими з точки зору того, що ми маємо робити як країна. Але ми готові до обговорення цих заходів, тому що ми розуміємо, яка мета цих перемовин.
Пане Сергію, якщо можна, два теж уточнення, чи йдеться про зміни якось податкового законодавства України? І ще хочу зацитувати прем'єр-міністра Шмигаля. Він сказав, більш стратегічна мета програми – консолідація країн G7 задля допомоги України на наступні 5 років. Йдеться про кошти для фінансування дефіциту бюджету за наявності. Тобто наші партнери готові розглядати принаймні такі середньострокові зобов'язання, щоб утримати наш бюджет на плаву в наступні 5 років.
Так, йде мова про чотирьохрічну поки що програму, я б так сказав би. Ця програма, можлива її реалізація лише за умови підтримки нас країнами G7, тому що коштів фонду, на жаль, не вистачить, щоб покрити всі наші потреби. Наші потреби просто колосальні з точки зору розуміння їх і можливості їх наповнення. Щодо податкової політики, так, будуть заходи податкової політики. На 90% ці заходи будуть стосуватися покращення, зменшення впливів певних або покращення адміністрування політики податкового адміністрування мається на увазі. Тобто не частина податкової політики є невід'ємною частиною програми, але я б не сказав би, що там будуть певні жорсткі заходи. Більш того, ми хочемо закласти певний місток на післявоєнне відновлення і сформування певної післявоєнної конфігурації податкової реформи. Ми це зараз обговорюємо, і я сподіваюся, що в майбутній програмі знайде відображення можливість переформатування існуючої податкової системи з метою її сприятливості для розвитку інвестицій та залучення бізнесу. Але в частині адміністрування заходи можуть бути досить такими серйозними, тому що є багато прогалин, є багато нарікань на адміністрування податкове, тому будемо працювати, побачимо.
Пане Сергію, сьогодні опублікували зарплати військових наших. Там відбулися деякі зміни. А знаєте, яке в мене питання? Цікаво, от у нас був довоєнний бюджет Міністерства оборони. Зараз військовий бюджет маємо Міністерства оборони. А яким ви бачите бюджет Міністерства оборони після війни? Він буде зменшений, він буде збільшений. А наскільки в цьому бюджеті буде закладена повага до армії? Ось так я вас питаю.
Я думаю, що ні в кого немає сумнівів, і в мене теж, як міністра фінансів, що утримання власної боєздатної армії – це завдання номер один у будь-якої держави, а нашої держави в тому числі, тому що наявність такого ворога, яким є наш, на жаль, сусід, вимушує нас мати досить сильну армію, повністю забезпечену, укомплектовану, яка має можливість виконувати будь-які бойові завдання і захищати територію країни. Тобто у мене немає сумнівів в цій частині, і я сподіваюся, що це буде професійна армія, яка матиме достойний рівень фінансування. Це я можу вам чітко відповісти. Звичайно, мені як міністру фінансів хотілося б мати післявоєнний, більш-менш збалансований бюджет, і тому, враховуючи, що у нас зараз війна, він на 50% формується за рахунок військового бюджету. Бажано було б, звичайно, щоб ця частина була менша, а цивільна була більша. Але я сподіваюся, що це тільки перемога визначить, коли це буде і в якій частині, і скільки нам потрібно буде коштів на фінансування армії. Але це те, що нам потрібна боєздатна професійна армія, це в мене немає сумнівів про це.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ви нещодавно зустрічалися з міністеркою фінансів США Джанет Єллен, і насправді, крім тієї величезної підтримки і допомоги, яку вже там 50 мільярдів, здається, сума загальна, чи обговорювалося питання переказу, передачі Україні грошей від конфіскованих російських активів?
Спасибі.
Адже, по суті, Сполучені Штати стали однією з перших країн, ці правоохоронні органи вже почали активно діяти, тому цікаво, чи прийшли вже перші гроші, чи є вже якесь розуміння, чи є це конкретна програма з датами і сумою, на які ви, як міністр, можете вже розраховувати цьогоріч.
Питання це піднімалось, воно обговорюється, шукають механізми рішення, тому що питання досить непросте. Суверенні активи – це дуже, дуже болісна історія, і замороження їх – це вже був крок досить такий серйозний з боку урядів країн, які нас підтримують. Вилучення їх на користь України – це інший крок, і він зараз відпрацьовується, але потребуватиме більше часу. Але те, що зазначили наші партнери, я вважаю, що цей меседж, він для нас більш зрозумілий, що не потрібно відволікатись питаннями активів, коли у нас зараз є нагальна потреба фінансувати бюджетні запити за рахунок коштів платників податків, в тому числі Сполучених Штатів. Тобто вони готові на своєму рівні питання адвокувати підтримки України і готові знаходити всі необхідні ресурси для того, щоб нас підтримати саме в цей складний період. А вже питання активів і їх можливості, їх спрямування на користь України розглядати вже, коли у нас буде більш спокійна ситуація, коли не буде такого нерву і необхідності шукати необхідні голоси, в тому числі в Конгресі, для підтримки України. Тому це питання відпрацьовується, це питання актуальне, але пошук більш таких надійних джерел – це те, над чим працює адміністрація Сполучених Штатів.
Ну, зрозуміло, просто хочеться, щоб ці активи не випарувалися за цей час, поки ми будемо готуватися і шукати механізм.
Вони під надійним замком, вони як Форт Нокс, там, де вони <laughs> арештовані.
Оце і хочеться зрозуміти.
Пане Сергію, ми бажаємо вам сил, наснаги і натхнення, тому що ви трошки втомлені, як на нас виглядаєте так.
Дякую.
Повірте, гірше вас повинна виглядати голова Центробанку Росії Набіулліна. Тому встрепеніться якось, та, надихайте.
Дякую, дякую. Я обов'язково подумаю про це.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був з нами в марафоні.
Сергій Марченко.